Чорні сторінки новітньої історії, які не можна забути. В Івано-Франківську просто неба розгорнули бойову виставку. Головні експонати тут – снаряди, привезені бійцями із однієї з найгарячіших точок протистояння – Пісків. Поруч на мотузці змальовані олівцем будні військових. Усі ці картини, розповідає організатор виставки Андріан Волгін, творіння його бойового товариша Володимира Безрукого. Малював їх у тих же Пісках під постійними обстрілами терористів.
Я хочу, щоб ця виставка показала людям, наскільки страшна є війна. Бо якщо ви бачите, що ті всі снаряди, ті всі боєкомплекти, це було направлено на мирне небо. Тому я звертаюся до всієї громадськості міста Івано-Франківськ, щоб вони зараз обирали не партії, а обирали порядних людей. Якщо ми пішли з першого дня на фронт, то так само ми можемо і тут розпочати правильні дії, щоб зробити те місто, яке ми хочемо бачити.
Рішення воїна йти у політику підтримали бойові побратими. Кажуть, втомилися бачити після повернення з фронту відсутність будь-яких змін на краще. Тож переконують, лише люди, котрі пережили із ними пліч-опліч жахіття війни, здатні принести у владу позитивні реформи.
Їм може не нужна ця політика. Вони йдуть спеціально, надивившися, що там твориться, йдуть спеціально, щоб щось поміняти, щоб, вернувшись сюди, ну, побачив, що нема тут ні корупції, ні... Тобто йде життя таким руслом, як воно має бути йти. І того ми так само підтримуємо свого побратима.
Ця людина пізнала війну, була в полоні, і це людина дійсно гідна, щоб піти в депутати. Так, е, нинішня влада, ну, нічого не змінить. Так що я не бачу просто більше гідної кандидатури, ніж Андріан Волгін.
Виставку фронтових експонатів, обіцяють організатори, побачать і в місцевих музеях, якщо їхні керівники виявлять таку ініціативу.